Завжди е, звертаю увагу на димоходи. І ось по сусідству побачив димар такий. Я, <laughs> як завжди, проводжу деякі аналізи. Що я можу побачити? Це верхня труба, вона яскраво вирізняється, дивіться, вона дуже-дуже темна, великі потьоки конденсату. Грибок взагалі, одна ножка відпала, згнив. Напевно, чи оцинковка, чи чотириста тридцята сталь. А кожух, ну, напевно, оцинкований. Дивіться, в якому стані конденсація. Конденсат був дуже великий. Не знаю, що це, газовий чи твердопаливний котел. Але ось такий ось цікавий випадок. Цікаво.